Цікавий такий пам'ятник. Зараз підійду трохи ближче, подивлюся, що він означає. Він так стоїть, що до нього начебто підходити не можна. О, Боже, тут клумба! Ой, оце я пройшлася. Дивіться, це якісь рицарі чи щось таке. Так, це тут щось написано. Потім перекладу, що це означає. Але бачите, тут меч, шолом. Дуже такий цікавий. Зараз з іншого боку підійду. О, дерево таке криве, капець. Цікавий пам'ятник. Так, тут ще рік написано. Видно, 1886. Так, і більш ніяких табличок немає. Буду дивитись в інтернеті, що це означає. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб нічого не пропустити цікавого та, можливо, яскравого, хоча зараз така погода, що яскравого нічого нема. До зустрічі. Дякую, буду якось виходити, щоб знов не по клумбі пройтися, бо там же такі росточки гарні. Оце мені дуже соромно, що я там пройшлася, не побачила. До зустрічі.